Під полум'ям небес від видавництва Kilo Games. Це розкішна гра для одного гравця. Так, це соло гра. Якщо чесно, я не очікував, що мене ігровий процес зможе затягнути. Я помилявся. Зараз розкажу чому. Насамперед, я жалкую, що не знімав розпаковку цієї гри. Бо це було типу, я такий, нічого не очікуючи, відкриваю коробку, а там мене зустрічає напис "Стоп". Типу, чоловіче, візьми кілька компонентів, що лежать зверху, а решту не чіпай. І навіть не дивись туди. І я такий, що? Ну давай, тепер моя увага твоя картонна коробочка. Я починаю читати правила і розумію, що механічно гра дуже крута. Сеттинг тут зав'язаний на інопланетному вторгненні. Великий космічний корабль постійно випускає на наше місто свої космольоти. А також щораунду цей здоровенний космоліт опускається нижче на землю. Нам потрібно боронити наше місто завдяки вдалим комбінаціям в нижній частині ігрового поля. Взагалі, під час партії ти відчуваєш себе, наче у фільмі День Незалежності. Дідько, як я люблю то кіно. Геймплей полягає в тому, що ви щораунду маєте кидати куби, і у вас є кілька перекидів. Потім ви маєте розмістити ці куби на певні дії в нижній частині ігрового поля. Числові значення на цих кубах водночас означають і потужність тієї дії, на якому він розміщений, і наскільки швидко ворожі кораблі летять до вас з неба. Дії тут доступні не всі одразу, тому тут є елемент прокачки і такого собі прогресу. Перемагаєте ви, коли фішка досліджень дійшла до свого максимуму, а зазнаєте поразки, коли здоровенний корабель опускається на землю або ж ваше місто знищили космольоти. По суті, ви постійно шукаєте баланс між знищенням ворога, прокачкою своїх дій, просуванням до перемоги, а також щоб на це все у вас вистачило енергії. Вертаючись до дня, коли я розпаковував і вперше зіграв у цю гру, я з подивом зрозумів, що не помітив, як пройшло півтори години, а це значить, процес затягнув. А далі ти відкриваєш ту іншу частину коробки, коли вона тобі дозволила, і знаходиш там сюжетну кампанію. Тобто гра буде змінюватись і доповнюватись від партії до партії. А ще Kilo Games зробили ось таке промо. Тепер можна обороняти рідненький Київ. Якщо підсумувати, то гра дає тобі більше, ніж ти від неї очікуєш. До речі, не обов'язково ставити собі рамки, що якщо це соло гра, то вдвох ти її типу не пограєш. Ні, можна, просто це буде нагадувати більше як кооператив, в якому ви приймаєте одне спільне рішення. Я вам скажу так, повного блекаут можна не боятись, оскільки ця гра дасть вам над чим подумати і при свічках. І взагалі зі світлом буде тяжко ще довго, тому моя порада: візьміть собі пару настолочок. А цей екземпляр must have у випадках, коли ви хочете пограти, але немає з ким. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па. А я пішов дивитись День Незалежності.